Освоїти професію і зробити це без капіталовкладень реально. Упродовж 6 місяців на базі Вищого професійного гірничо-будівельного училища реалізується проєкт «Дружній простір». Його здійснення відбувається у рамках німецько-українського проєкту «Професійна інтеграція внутрішньо переміщених осіб», метою якого є покращення можливостей для працевлаштування ВПО та пом'якшення негативного впливу на психоемоційний стан дітей та молоді, які постраждали від війни. У Горішніх Плавнях на базі Вищого професійного гірничо-будівельного училища громадяни мають змогу здобувати професійно-технічну освіту і безкоштовно вчитися за спеціальностями, фахівці з яких наразі користуються найбільшим попитом на ринку праці. Нещодавно у дружньому просторі закладу освіти відбувся так званий тест-драйв професій, аби познайомити молодь і доросле населення із професіями, яких навчають у ВПГБУ. Василь Сулима, директор училища, зазначив, відповідно до того, як громадяни дегустують наїдки в супермаркетах або на базарі перед придбанням, присутні мали змогу спробувати себе у ролі будь-якого фахівця по-справжньому цікавої актуальної професії. На профорієнтаційному тест-драйві працювало 6 локацій. Навіть оголошення повітряної тривоги не завадило організаторам провести захід так, щоб задовольнити цікавість присутніх гостей. Лекційні класи і виробничі майстерні змінили на підвальне приміщення, де передбачене тимчасове укриття. На локацію з назвою «Кухар» учасники тест-драйву готували страви до новорічного столу. Викладачі училища провели майстер-клас із молекулярної кухні. Присутні мали змогу самостійно приготувати штучну червону ікру, тим самим максимально наблизитись до сучасних напрямів кулінарного мистецтва. Деякі ікринки вдалися не одразу. Трохи попрактикувались і все вийшло. Смачні тарталетки із червоною ікрою стануть гарним доповненням святкового меню, стверджували глядачки. Як красиво, сучасно і правильно сервірувати стіл, цього навчали на локації офіціант. Із звичайнісіньких серветок вдалося зробити гарні квіти, які, безперечно, стануть окрасою будь-якого бенкетного столу. Не менш цікавою видалася локація «Слюсар». Під пильним поглядом і настановами викладачів учасникам заходу вдалося виготовити новорічну іграшку. Розкрити художні здібності, попрацювати із трафаретами, пізнати більше про форми і кольори було можливим під час презентації локації «Маляр-штукатур». У підсумку усі охочі мали у подарунок гарну підставку під чашку, до роботи над якою долучилися самі. Професія електрогазозварник непроста, відповідальна і навіть віртуозна. Нею успішно володівають не лише хлопці, а й дівчата. Тож свої уміння варити демонстрували представники обох статей. Спробували себе у ролі електрогазозварника і ті, хто ще розмірковує над вибором цієї спеціальності для навчання. Остання локація присвячувалась водіям. Викладач цієї дисципліни в ігровій формі перевірив у присутніх знання правил дорожнього руху. Не всім гостям заходу вони поки що відомі. Проте це не проблема. Під час навчання вивчимо професію, опануємо і будете чудовими фахівцями, підсумував педагог.
Ми сподіваємося, що всім нашим гостям сподобався сьогоднішній захід, що вони провели цікаво, а головне з користю час, отримали море позитивних і приємних емоцій.
І, звичайно ж, ми їх чекаємо вже наступного року в стінах нашого навчального закладу, але вже як учнів Вищого професійного гірничо-будівельного училища.
Майстер-класи відвідувачам сподобались. Тест-драйв дійсно допоміг визначитися із майбутньою професією, зазначали учасники заходу.
Дуже цікавий тест-драйв професій, багато чого нового дізнався та вирішив, на яку професію буду йти вчитися.
Больше понравилось, наверное, ну, сварщиком.
Сьогодні ми відвідали дуже цікавий захід. Були представлені всі професії, які викладаються саме в цьому закладі. Кожна професія розповіла про свої особливості. Також вони були саме з практикою, і це було цікаво.
Задоволені, усміхнені із власноруч виготовленими подарунками відвідувачі тест-драйву залишали навчальний заклад. Хтось із них вже наступного навчального року переступить поріг Вищого професійного гірничо-будівельного училища задля здобуття освіти, яка буде цікавою не лише цій певній людині, а й корисною для країни, яка потребуватиме розумну, працьовиту, здібну і професійну націю.